Я в проєкті, тому що мені цікаво середовище, мені цікаві люди, мені цікава я сама. І це саме таке середовище, в якому можна самовдосконалюватися, практикувати і бачити зміни. Дизайн змін – це дуже практичний проєкт, і мені дуже імпонує його ритм і струм, який він надає. Це, власне, можна сказати, проєкт мрії, коли в тебе є лабораторія, ти не просто вигадуєш ідеї, ти їх впроваджуєш, бачиш результати, а також допомагаєш винаходити свої шляхи іншим людям і також впроваджувати, і також відслідковувати. Це людина, яка має цікавість, має мотивацію цікавитися собою, тримати своє світло. А також для мене це, мабуть, ще і такий ідеаліст. Я за першою освітою менеджер екологічного міжнародного співробітництва, тому для мене екосистема – це таке дуже зрозуміле визначення, яке можна і тут примінити. Це система, в якій немає зайвих, немає важливих і неважливих. Це системи, які створюються вже передчасно, гармонійно, для того, щоб відкрити унікальний потенціал кожної окремої людини, кожного окремого учасника, кожного окремого Прометея.